Черговий вилітаємо на гуманітарку. У місті Вовчанськ працює доставка, щоправда, дронами-вампірами або як їх називає ворог баба-яга. Місто оповите туманом, тож летять всліпу. Це великий ризик втратити борт, однак на передовій чекає провізію піхота. Перелітаю річку, залітаю в місто. Видимість нульова. Шхвал. Перелітаємо річку, будем скидуватися по корах. Туман такий, да. Ось я камеру опускаю донизу, ми типу, землю ще дивимося. Бачу да. фонарик. Все, нехай хай, ми скидаємо. Давай добре. Да, це скид. Угу. Посилки піхотинці вже отримали. Цього разу замовили теплий одяг, воду та медикаменти. Це перша допомога саме для цих хлопців за сьогодні. Наступну відправлятимуть для них вже завтра. Під час доставки втрачається приблизно 10% вантажів. Росіяни роблять все, аби наші військові не отримали допомогу. Ворог також використовує їх півдрони. Вони нас перехвачують, вони нас збивають. Плюс ворог намагається збити нас зі стрілецької зброї. Посилки відправляють і росіянам, що правда трохи інші. Протитанкові міни та гранати так нещодавно бійці нейтралізували особовий склад ворога. Пару днів тому е, лишався крайній виліт, і е, мавіком за, ну, помітили переміщення ворога в кількості чотирьох осіб. Ну і срочно вилетіли, і вони не добігли, куди бігли. Тобто, один намагався ще якось втікти, але, але не вийшло. Готують посилки у майстерні. Тут самостійно облаштували верстати. У команді винахідників військовослужбовець з позивним мер, який до вторгнення обіймав посаду старости в одному з селищ на Вінничині. За освітою радіоінженер каже, знання допомагають налагоджувати процес. Я змайстрував з підручних засобів ось такий верстат, який допомагає нам замотувати посилки. Тут нічого складного нема, звичайний двигун з редуктором з автомобіля, блок живлення, педалька і, відповідно, перемикач швидкості. Така ідея виникла тому, що під'їхати автівкою зараз на позиції у місті практично неможливо. Ворог постійно робить засідки в піввідронів, до того ж, і ландшафт не дозволяє підвести вантаж. Є природна перешкода, річка Вовча, яка не дає можливості швидко, оперативно доставляти продукти харчування, боєприпаси та все необхідне на позиції. Перша потреба виникла, коли бійці нашого батальйону почали оборону Вовчанська в питній воді що літо, спека за день. Зазвичай відправляють до 25 посилок. Спочатку отримують замовлення, потім готують скриньку з пінополістиролу, аби під час в вміст не розбився. Після наповнення загортають у плівку, іноді вкладають дитячі малюнки та листи. Головне, щоб вантаж не перевищував 12 кілограмів. Часто отримуємо. На волонтерську допомогу з різних куточків України і разом з цією волонтерською допомогою отримуємось такі листівки від дітей. Як правило, це з нагоди свята до Дня захисника України, до Різдва. На збирання і підготовку однієї посилки витрачають півгодини. Однак, коли йде штурм або вантаж втрачений, працюють ще оперативніше. То з останніх замовлень ми вже відправляли навіть шаурму. От сьогодні свіже молоко попросили хлопці на позиціях. Це перший раз було замовлення, як правило, відправляємо лише воду. Ну, воду, можливо, там енергетик. Але от сьогодні попросили, звичайно, молока. Піхотинець з позивним дрон, який перебував на позиції безвиїзно 50 днів. Щоночі чекав посилки від побратимів. Чоловік отримав поранення ноги та частково втратив зір, коли під час штурму росіяни закидали окоп гранатами. Зараз на реабілітації зізнається, що через постійні штурми ворога у вовчанську хлопці не встигають навіть поїсти ввечері. Вже як стімніє, то починаєш кушати. А так в основному чай, вода. Асі успіваєш навіть чаю попити. водички попив і да починаєш воювати з ними. Хочеться там всяких сладостей то, таке, не без цього, бо там теж, як говориться, надоїдається тушонка. Чоловік каже, місто зрівняли з землею настільки, що жити бійцям доводиться у груді каміння та будівельного сміття. Де вони, то от бував, я був, то там метрів 10, максимум, може чуть більше. Їхні позиції були. Ну, хлопців так само. Ну, вони в основному там ще й далі є. Таке. Ну, такі, вони по кругу нас, а ми в середині. Їх. Як починають мінометки кидати і все остальне, там бомбить. А це найстрашне. Бо ну, не хочеться ще заживо помирати. Чи там засиплять тебе, чи вб'ють. Чи Окрім смаколиків, часто просять хлопці відправити і боєкомплекти. Так гранати пакують окремо від підривача. А через те, що пора зараз холодна, в пріоритеті газові балончики, аби зігрітися. Катерина Кусмарова, Дмитро Позняков, телеканал Ради, загальнонаціональний марафон Єдині новини. І Традиційно цій порі ми підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник генерального штабу збройних сил України Андрій. Лі, Ковальов, пане Андрію, слава Україні. Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень розповідаєте? Доброго ранку, Ольго, героям слава! Протягом минулого тижня відбулося 1070 бойових зіткнень. Ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на Покровському, Лиманському, Торецькому та Курському напрямках, де тривають важкі бої. Ворог зазнає численних втрат в особовому складі озброєння та військовій техніці. На харківському напрямку протягом минулого тижня сили оборони України відбили атак у районах населених пунктів Петропавлівка, Загризове, Нова Кругляківка та Вовчанськ. На Кубінському напрямку України. Українські воїни минулого тижня відбили 67 атак противника біля Богуславки, піщаного, нового синового, колісниківки, Тополь, дворічної нової кругляківки, Петропавлівки, Степової Новосілки, Глушківки, Загризового та Лозової. На Лиманському напрямку українські воїни минулого тижня відбили 98 атак противника. Ворог концентрував зусилля у районах зеленої долини, копанок, Новолюбівки, Балки, Журавки, Макіївки, Новоїгорівки, Тернів, Ямполівки, Колодязів, Торського та в напрямку Новомихайлівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили 43 атаки у районах Білогорівки, Верхньокам'янського та Спірного. На Краматорському напрямку минулого тижня українські воїни відбили 71 атаку. Найбільш активним ворог був у районах Оріхово-Васильівки, Новомаркового часового яру, Предтеченого, Ступочок та Білої Гори. На турецькому напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 87 атак про неподалік Турецька, Деліївки, Щербинівки та Кримського. На покров. Ському напрямку минулого тижня сили оборони України відбули 495 атак поблизу населених пунктів: Машівка, Новоторецьке, Миролюбівка, Відродження, Водяне, Друге, Лисівка, Малинівка, Покровськ, Новоукраїнка, Ясеневе, Шевченка, Котлярівка, Зелене Поле, Котлине, Олексіївка, Андріївка. У Єлизаветівка, Новоандріївка, Промінь, Звірове, Удачне, Успенівка, Новолександрівка, Срібне та Дачне на Новопавлівському напрямку Сили оборони України минулого тижня відбили 46 атак російських окупантів у районах Новочеруватового, Костянтинополя, роздольного та розливу на Гуляйпільському напрямку протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 13 атак у районах Новополя. та на на Оріхівському напрямку минулого тижня російські загарбники шість разів атакували позиції українських військ у напрямках Новоданилівки, Щербаків та нестерянки успіху не мали на Придніпровському напрямку. Протягом минулого тижня російські окупанти здійснили 17 безрезультатних атак на позиції українських підрозділів. Триває операція Збройних сил України у Курській області на Курщині протягом минулого тижня. Українські воїни відбили 69 російських атак. Протягом минулого тижня російські терористи завдали по території України сім ракетних ударів, задіявши 46 ракет. Також російські терористи завдали 200 298 авіаційних ударів зокрема скинули 539 керованих авіаційних бомб, здійснили близько 38 тисяч обстрілів, 757 із них із реактивних систем залпового вогню. Ольго. Пане Андрію, а які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що ви можете нам розповісти? Ольго, авіація, сил оборони України та підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулого тижня вразили 39 районів зосередження особового складу, а також озброєння і військової техніки, 14 пунктів управління військами, 6 артилерійських систем, 6 засобів протиповітряної оборони, один склад боєприпасів та 10 інших важливих об'єктів російських окупантів. Минулого тижня загальні втрати ворога склали. 10 тисяч 170 російських загарбників вбитими та пораненими. Українські воїни знищили 40 танків, 118 бойових броньованих машин, 215 артилерійських систем, 4 реактивні системи залпового вогню, 540 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1 крилату ракету, 585 автомобілів та 14 одиниць спеціальної техніки російських загарбників. Вставайте до лав! Сила оборони України! Ми переможемо. Слава Україні Героям слава. Дякуємо вам, пане Андрію. Дякуємо нашим захисникам та захисницям. На зв'язку був Андрій Ковальов, речник Генерального штабу збройних сил України.